Христос народився!
Славімо Його! Хай Господь поблагословить всіх в день цей, на всякий день нашого життя, щоб ця атмосфера Майдану запанувала в наших серцях і не полишала, щоб залишилась там назавжди. Сьогодні чудова нагода у всіх християн підтвердити, що церква – це одне єство в Бозі. Ми всі народ Божий, Христос прийшов для всіх людей. Для всіх людей Він єдиний Спаситель. Хай Він в цей день щедро поблагословить всіх, що тут є, на всіх майданах, всі сім'ї, щоб кутя була смачна, щедра. І в сім'ях, і в державі панувала нарешті злагода, мир, радість. І хай всі мрії збуваються.
Мені здається, що зараз може з'єднатися Україна і єднається Україна в єдиному в Ісусі Христі і в той любові, яка від Нього йде. Буде у нас любов, будемо ми єдині, ніякі вороги нас не переможуть. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А де ви кутю освячували? Прямо?
Освячували там коло каплиці, тут казани з їжею, ходили на Михайлівську площу, там також. Спали практично весь день і ніч.
А на Михайлівській площі що там було?
А свято ми тут святкуємо, а там вони якби трошки на віддаленні. Поспівали гарно.
А хто був від Київського патріархату?
Українські. З Київського патріархату були хор семінаристів і отці з Михайлівського монастиря. Зачитувались різдвяні вітання предстоятелів церков Київського патріархату, автокефальної Мефодія, греко-католиків від Святослава, від нашої церкви митрополита Віталія Кужеватова. І протестантський один брат також від голови об'єднання євангельських християн.
А як вам взагалі настрій різдвяний, святковий, прекрасний, людям як підбадьорюєте людей?
Чудовий настрій, прекрасний. Настрій чудовий, прекрасний. Ви знаєте, ми сьогодні спілкувалися, у нас було богослужіння вранці. І от у нас є люди, які також тут ходять і серцем тут знаходяться. А є такі, що, знаєте, трошки так відсторонено до цього ставляться, що, мовляв, ну там якась така ейфорія, якась тусовка така, знаєте. От. Я кажу, що слухайте, ви підіть, походіть, відчуєте серцем всю цю атмосферу. І тоді робіть висновки. Так що я думаю, що те, що тут відбувається, просто треба серцем це відчути, долучитись.
Оце, знаєте, це не лише людський фактор, а є такий термін синергетика, правда ж? Тобто співпраця двох енергій, божественної і людської. Це тут відбувається.
А скажіть, синергетика там?
Я хочу сказати так, що само свято Різдва, воно демонструє нам, що вічність поєдналась з виміром часовим, що небо поєдналось з землею, що Бог, який був відокремлений, знаєте, незбагнений, він прийшов до людей, став одним з людей, став подібним у всьому, крім гріха, людині. Оце і є певна теж взаємодія. Будь-у кого спитайте, чи відчуваєте ви атмосферу сімейну. Я думаю, що більшість людей скаже, що тут атмосфера сімейна. Вона дуже щира, привітна, добра. Це головне. Мене звуть отець Сергій, я настоятель громади Богоявлення Господня. Більшість, я думаю, сказали, що да, Різдво сімейне, і ми тут відчуваємо себе єдиною сім'єю. Ну, а скільки священники мусять благословляти, молитись разом, так само, бо вони члени цієї сім'ї, члени цієї родини. Так що святкуємо разом, молимось. Тут була щойно молитва була священиків українських різних конфесій, виголошувались промови, поздоровлення від предстоятелів церков. І люди дуже дякували і православним, і греко-католикам, і автокефальній церкві, і протестантам. І співали співи, і семінарісти, і хор, потім колядки, священники співали колядки, це чудово.
Ви тут стоїте з вчорашнього вечора чи сьогодні зранку прийшли?
Ні, ми взагалі-то вже кілька днів періодично проводимо молитви, і вчора було освячення куті, освячення страв святкових, освячення наметів, ну, власне, людей, які потребують якоїсь Божого знака, що Бог з ними, що Бог благословляє їх. Так що тут ходили по всьому периметру Майдану з молитвою.
Чи було таке, що люди приходять сповідатися тут на Майдані? Не маю на увазі не лише вас, а взагалі, чи ви знаєте про такі випадки?
Є така потреба у людей, і більш це треба в камерній, звичайно, обстановці такі. Тому тут є каплиця, яка працює, яка освячена греко-католицькою і Київським патріархатом церквами. І там можуть служити священики і всіх конфесій, українські священики. До речі, завтра нас запросили на службу також взяти, ми будемо служити о 12 годині. Звичайно, люди, які приходять на службу Божу, можуть там і сповідатись. І окрім того, там є священики, які сповідають і взагалі в будь-який час.
До вас підходять люди з проханням поблагословити?
Звичайно, звичайно.
Не відмовляєте?
Звичайно. Ні, а як то можна відмовити? Церкви ми з Києва,
Я вже настоятель.
громади.
Дякую вам за це.
На все добре.
Дякую.
Хай Господь береже і благословляє.
Дякую.
Христос рождається.
Славімо його. Отакі ми по благословенні йдемо далі.
Особливо юних людей, це майбутнє, духовне майбутнє нашого краю.